Свято «Візьми собаку на роботу» народилось в Америці. От, ми його, так би мовити, запозичили 4 роки тому. Це є, безперечно, такий торжество людини з твариною, тобто це є розвиток культури ставлення до тварин, десь утотожнення їх з собою, тобто не ми над тваринами, ми всі, ну, якби живі істоти і це, звичайно, святкування. Святкування того, що ми крокуємо по життю разом з нашими чотирилапими друзями. Кожен господар собаки знає, що таке зачиняти двері додому, коли ти йдеш на роботу. Ці очі сумні, які на тебе дивляться, тобто ти переживаєш, як він там, ввечері приходиш, він тебе чекає. І от настає той день, коли ми нарешті йдемо туди разом, куди я йду кожен день сама. Тобто, безперечно, це свято для тварини, от, багато емоцій, і для працівників це емоції, звичайно. Тобто це є можливість святкувати те, що ми разом є. Чесно кажучи, не рахувала, скільки сьогодні тварин в офісі, бо вони прибувають і прибувають. От, але, безперечно, є позитивна динаміка. З року в рік, перший рік у нас було 2 собаки, потім трішки більше. Вже зараз, ну, я думаю, собак 12 в офісі точно є. Що з нашою ініціативою в соціальних мережах активізувались господарі тварин, власники компаній, бачу, пишуть, що я дам розпорядження, я підключу своїх працівників, я приведу свою тварину. Тобто люди підключаються і традиція стає такою національною.